Всім привіт! Зараз я покажу, як зробити такі солодощі для ляльок. Що піца, це розпечатка. Оце така кулька, похожа на мед із вулика. І це теж розпечатані чіпси. Ці розпечатки на піцу, і на чіпси, і на всяке друге я знайшла в групі Барбі Дом мечты. Ссылку на цю групу ви побачите під відео. Так, я поки що це розпечатане заберу. Ви тоді самі зможете його розпечатати. І перше я розкажу, як зробити таку кульку. Нам для цього потрібно тільки пластилін. У мене такий пластилін, трошечки пластилін треба. Треба вибрати тільки той колір, якого ви хочете, щоб була кулька. Я зроблю декілька кульок, тому вибрала салатовий, рожевий, рожево-червоний, жовтенький і голубенький. Так, зараз я покажу вам, як це зробити. Але для такої кульки, якщо ви хочете, щоб вона була з дирочками, треба ще зубочистка. Ось, ось, зубочистка. І так, почнемо. Щоб зробити таку кульку, нам треба взяти пластилін, відірвати від нього кусочок маленький. Ось зараз я зелененьке зроблю. Відірвати маленький кусочок. От так от. Ось я відірвала кілька кусочків, зараз я їх зліплю в один. І все, якщо видно на камеру, таке в мене вийшло. Тепер в мене маленька кулька вийде, якщо я візьму так. І треба ще мені взяти.
Так, розкатуємо кульку. Вона в мене впала. Тут дуже гладка поверхня. А так от вийшла кулька. Так робимо і з іншими. Ось жовтеньке. Ось я беру, відриваю, все зліплюю в одне. Розкатую. І так, як і зелене, відложую в сторону. А цей пластилін, який ми брали, його не треба. І ще хочу вам сказати, як перевірити, чи кругленька ваша кулька. Візьміть якусь таку поверхність, як у мене. У мене тут стілець перевернутий. І якщо кулька буде у вас падати, це означає, що вона кругла. От бачите, зелена падає, а жовтенька ні. Значить, жовтеньку треба підправити. Жовтенька теж вже падає. Але так якось їх положіть, щоб вони у вас не впали, щоб нічого такого поганого з ними не було. Так, голубенька кулька. Ось я зразу великими кусками її цю кульку буду робити. Пластилін нам не треба. Так от ліпимо, ліпимо, розкатуємо. Бачите, вона в мене не дуже сильно насправді. Вона не падає, вона, значить, я її не розкатала. А зараз вона падає, значить, кулька. І ще в мене осталась рожева кулька. Теж таке само, як і з попередніми. Ось, зелененька впала. Так. Переліплю рожеву. Сильно в мене велика вона вийде, але нічого. Так, розкатую.
Так, не падає, не кругла. От тепер котиться. Мене котилось трішечки. Котиться зараз, значить, кругленьке. Так, у мене 4 кульки вийшло. Тепер, щоб зробити в них дірочки, як і в оцій кульці, нам треба зубочистка або ще якийсь такий гостренький предмет. Ми беремо кульку і протикаємо в ній дірочки. Не сильні, такі маленькі. Ви можете це зробити за своїм бажанням. Частіше дирочки, чи рідше, чи взагалі 3, чи 5 дірочок у вас буде. Але я хочу, щоб мої монстряшки було багато дірочок у їхній солодкій їжі. Отак от. Отак от. Підправляємо деякі, якщо вони сильно замалі. Отак от. Отак от. Одна готова. Тепер синенька. Якщо пластилін від попередньої кульки наліплюється на цю, що ви зараз робите, то краще взяти нову зубочистку. Дірочки робимо. Бачите, дивіться, якщо щось піде не так, то зробіть все заново, хоча, думаю, таке легесеньке зроблять всі. Голубе готове. Тепер зелененька. Беріть усе. Ви можете не тільки в формі кружечка робити, можете в формі квадратика, трикутника, так теж буде вашим лялькам прикольненько їстки. А ви можете зробити навіть в формі морської зірки, чи в формі якоїсь другої тваринки. Буде теж дуже-дуже добре. І в мене залишилася жовтенька, остання. Я вже бачу, на кінці так вирішила зробити менші дірки. Вийде в нас як у вулику мед.
Отак от, отак от. Все, готово. Тепер зрівнюємо ось однакові кульки. Ось це кулька, що я зробила до відео. А це чотири кульки, які я зробила, коли знімала відео. Підписуйтесь на мій канал Іринка Рукодільниця, ставте лайки, ставте коментарі. Я була дуже рада. Я буду дуже рада, якщо ви це зробите, якщо вам це сподобається. Пока.